Телеканал СК1 запрошує вас подивитись огляд регати пам'яті Сергія Ліміновича у Житомирі. 21 травня 2017 року, річка Тетерів, спортбаза «Спартак». 10 колективів, з яких два аматорських, узяли участь у перегонах на човнах «Дракон». Далі огляд найцікавіших миттєвостей змагань. Будьте з нами. Розпочнемо з 500 метрів у відкритому класі. Професіонали на воді. Справа наліво на першій воді DBC Kyiv, друга вода Мала флотилія, третя Сальса Житомир, четверта Гетьман з Рівненської області. Гарна стартова швидкість у спортсменів з Рівненської області. Гетьман, четверта вода. І так само конкуренцію зараз складають спортсмени на драгонботі з Києва Мала флотилія. Якщо екватор 500 метрів пересічуть команди у такому ж темпі, то якраз Мала флотилія і Гетьман і будуть боротися за першу сходинку. Сальса Житомир відстає, зараз входить у топ-3. Нагадаю, що Житомир представлений однією командою у професіоналах. Є ще Колос і Фітнес 2000 ШВСМ, аматори, які зможуть позмагатись з професіоналами у змішаному класі. Ну що, прогноз справдився. Мала флотилія Київ, схоже, відстає від Гетьмана. Ну, а Сальса Житомир поки що втримує третю позицію. Ну і з DBC Kyiv якраз і розгорнеться боротьба за вище згадану третю сходинку. Перший заплив завжди складно. Велику перевагу має команда, яка гарно розім'ялася. Ну і, звісно, стартова швидкість малої флотилії і Гетьмана далася в знаки. Ну і команди активно наростили темп. Ну, надто цікаво, дійсно, як же ж буде на фініші, тим паче, що ось він вже є. І, схоже, Гетьман вириває перемогу. Хвилина 56 секунд і 30 сотих. Майже на секунду Гетьман випереджає малу флотилію Київ. Сальса Житомир на третій позиції. Час 2 хвилини 1 секунда і 52 сотих.
Другий півфінал. Відкритий клас. Знову чотири колективи на воді. Справа наліво. На першій воді Буревісник Київ, Iron Men Черкаси на другій, Отаман Львів на третій, Драгонком Горішні Плавні на четвертій воді. Нагадаю, що з двох півфіналів виходять чотири колективи до фіналу, які покажуть найкращий час. У першому півфіналі найкращий час у Гетьмана з Рівненської області, хвилина 56,30 секунди. Наразі лише Iron Men Черкаси вибивається із всієї четвірки. Можливо, команда в плані фізики береже себе, аби зробити останній ривок на фініші. А якщо звернути увагу на четверту воду, то здається, що Драгонком нерівно курсує. Тут, звісно, велику роль відіграє рульовий. Ну от по курсу третьої води, наприклад, Отаман Львів, чітко видно, що команда перпендикулярно до фінішу зараз рухається. Ну, а Iron Men, схоже, вирішив підрізати суперника. Надто щільно команди наблизились одна до одної. Отаман і Iron Men, Львів і Черкаси. Ці дві команди зараз відчайдушно намагаються вхопитися за першу позицію. На третій позиції наразі Драгонком. Фінішують. Хвилина 53,96. Iron Men Черкаси на другому місці. Хвилина 55,17. Драгонком замикає топ-3. Зараз з вами подивимось перший півфінал у змішаному класі. Аматори вступають у боротьбу. На четвертій воді команда «Колос» із Житомира. Справа наліво на першій воді Iron Men Черкаси. Драгонком Горішні Плавні на другій, на третій DBC. Команда, яка представляє Київщину. Стартова швидкість – це той потенціал команди, які його продемонстрували під час перших двох півфіналів у відкритому класі. Цей потенціал зберегли і наприкінці проблем особливих не мали з суперниками, які зі старту почали відставати, як зараз робить «Колос» із Житомира. Не вистачає команді, можливо, фізики наразі, можливо, командного духу. Активність наразі є у DBC з Київської області. Не надто рівно команда йде по відношенню до суперників, але це не важливо, тому що команда робить ривок на екваторі, який зараз і вкаже, власне, хто ж може претендувати на те, щоб вирвати перемогу у DBC у цьому запливі. Ну, перша вода, єдине що, так, Iron Men з Черкас намагається наздогнати. Якби команди були на сусідніх водах, я думаю, що активніше б було це суперництво, тому що той подразник, який збоку, звісно, що мотивує втричі більше. Ну, Колос зараз надто відстав на півтора корпусу фактично від третього місця. На третьому місці зараз вода номер 2 Драгонком Горішні Плавні, який, в свою чергу, не знаходить варіантів, аби зачепитися за другу позицію. Зрозуміло, що перші дві позиції вони дають більше шансів пробитися до фіналу, але Драгонком, нагадаю, на 500 метрів у відкритому класі, посівши третє місце, до фіналу все ж потрапив. Ось він фініш, і, як бачимо, третя вода, DBC Kyiv. Серйозний відрив, зважаючи на втому команди. Перше місце, хвилина 59 секунд і 28 сотих, а Iron Men з Черкас на півтори секунди фактично відставши. Драгонком з Горішніх Плавнів на третій позиції. А це другий півфінал у змішаному класі. Три колективи. Справа наліво, перша вода Отаман Львів, Сальса Житомир друга вода. І у трійці учасників також Фітнес 2000, школа вищої спортивної майстерності з міста Житомира, аматори. Чим цікавий змішаний клас, те, що, зібравши аматорську команду, вона одразу може порівняти свої сили із професіоналами, а також свої фізичні кондиції. Не секрет, що серед аматорських колективів є спортсмени з великими здобутками, але греблею вони майже не займалися. Ну, серед житомирських колективів є такі, тим цікавіше, тим і краще буде перевірити їх азарт. Ну, а зараз Отаман Львів демонструє, що з профі тягатися не так то й просто. До екватору ще далеченько, але вже на більш ніж півкорпусу випереджає команда Фітнес 2000 ШВСМ і Сальса Житомир, яка у розряді профі зараз на третій позиції лише.
Зрозуміло, що Фітнес 2000 ШВСМ має перемагати Отаман, аби увірватися до фіналу. Не знаю, наскільки реально це зробити, адже якщо подивитися на львів'ян, то у них третя передача вимкнулася після екватору 250 метрів. Не збирається скидати темп Отаман. Ну, а аматорська команда «Фітнес 2000 ШВСМ» і досі випереджає житомирську Сальсу. Зараз Азарт грається із майстрами спорту міжнародного класу. Серйозний відрив у Отамана, не віддасть він першу позицію і схоже, що Отаман Львів впевнено йде до фіналу. Так є, а Фітнес 2000 ШВСМ випереджає Сальсу Житомир більш ніж на секунду. 2 хвилини 4 секунди і 18 сотих результат команди. А Отамана 2 хвилини 2 секунди 83 сотих. Гірший результат, ніж у Iron men, який на другій позиції завершив минулий півфінал, але цього вистачить команді для того, щоб вийти до фіналу. У змішаному класі, у фіналі змішаного класу аматорів не передбачається. Ну а зараз аматори відведуть душу у фіналі, власне, серед аматорів. Лише два колективи беруть участь у регаті пам'яті Сергія Ліміновича у травні місяці. Ну, це суто дуель, житомирське дербі, ШВСМ, спільна команда з фітнесом 2000 з Житомира зараз взяли гарний старт і знову випереджають інший житомирський колектив. Щоправда, Колос також аматори, і якщо подивитися на перший їхній півфінал у змішаному класі, то з фізикою команди, мабуть, що проблеми, тому що зараз фактично на корпус команда відстає від представників фітнесу 2000 і школи вищої спортивної майстерності. Ну і хтось із житомирських колективів, зрозуміло, що забере сьогодні кубок і золото у якомусь з розрядів. Єдине, що після 500 метрів, також сьогодні 200 метрівки планується. І от там от нас очікує також фінал в змішаному класі. Команди аматорські не брали участь. Ну, тим цікавіше професіоналам, які будуть воду гризти, не побоюся такого <laughs> словесного обороту, аби сьогодні забрати все з Житомирської землі у відкритій першості Житомирської області з веслування на човнах «Дракон». На півтора корпуси «Фітнес 2000 ШВСМ» випереджає команду «Колоса» і супервдало фінішує. Ну, такий би азарт У веслуванні проти Отамана у другому півфіналі змішаного класу було б значно цікавіше. Фінішує Фітнес 2000 ШВСМ 2 хвилини 6 секунд 28 сотих. Колос другий, 2 хвилини 14 секунд 12 сотих. Срібло. Дивимось з вами перший фінал у відкритому класі. Профі на воді, справа наліво, Драгонком Горішні Плавні, Отаман Львівська область на другій воді, далі Гетьман Рівненська область і Iron Men Черкаси. У четвірки було надто багато часу, аби оцінити, що ж коїться у м'язах, аби змінити, можливо, тактику командних дій на цей заплив. Вже можна робити якісь висновки. Ну от перша і друга вода висновків не робить з одного з півфіналів сьогоднішніх змагань. І оця щільна хода водою, можливо, до добра і не доведе. Можливо, щоб супротивника залякати, така тактика, власне, тут має свою роль. Не допомагає поки що це команді Драгонком, яка на першій воді випереджає і команда Отаман Львівська область. У Отамана з темпом сьогодні абсолютно все гаразд, і командні дії на високому рівні. От зараз може бути небезпечно, якщо керманич Отамана б вліво більше взяв. Ну, тут вже не рівний курс вирішує, тут вирішує лише отой ривок, який треба перед фінішем застосувати. Екватор позаду, темп збавляє лише четверта вода, Iron Men Черкаси. Ну, на фінал сил не вистачило. Схоже, що за третім місцем, за Гетьманом з Рівненської області, так третя позиція і залишиться. Єдине, рівненчани можуть зараз посперечатися і за другу сходинку, якщо от зараз виконають ривок, якщо, звісно, сили завершились. Ну, схоже, що не завершились. І Отаман перший, Драгонком другий, який, нагадаю, до фіналу увірвався з третьої позиції півфінальної, але командний дух перегнав і переграв Драгонком Гетьман з Рівненської області, який свій перший півфінал у відкритому класі виграв.
Це фінал змішаного класу. У цьому фіналі аматорів немає. Знову профі змагаються. Справа наліво Драгонком Горішні Плавні, Отаман Львівська область, DBC Kyiv і Iron Men Черкаси. Цей фінал жвавіше розпочався, ну, так здається, з верхнього плану, ніж фінал у відкритому класі. Ну, але Драгонком зараз разом із DBC Kyiv ведуть боротьбу за другу сходинку, а от Отаман з Львівської області, який вже виграв фінал у відкритому класі, зараз демонструє надлюдські здібності. І схоже, що ми маємо українського супергероя Отаман, який вдягнув костюм Айронмена. Єдине, що і Iron Men з Черкас представлений у двох фіналах. Ну, поки що команді не вдається зачепитися навіть за топ-3. А от Отаману де вдається абсолютно все. От поки я говорив, то Iron Men зробив ривок і зараз все ж випереджає Драгонком з Горішніх Плавнів, які на першій воді знаходяться. І DBC Kyiv, здається, також випереджає. Ну, а зараз маневр від Драгонкому, якого ніхто не очікував. Команда забула, що вона бере участь у перегонах на човнах «Дракон», а не у Формулі 1 прилаштувалася, і зараз ззаду, схоже, команда буде атакувати. Так чи інакше, не наздогнати Отаман. Цей маневр, тим паче, що ще більше сил забрав у Драгонкому. Перший Отаман, другим фінішував Iron Men з Черкас. Єдине, що оргкомітет не уточнив, команда була дискваліфікована після цього заїзду, і результат другий отримала команда DBC Kyiv. І час 2 хвилини, 1 секунда і 1 сота. Третє місце у Драгонкома 2 хвилини 3 секунди і 70 сотих. Познайомлю вас з перипетіями півфіналів на 200 метрах. У відкритому класі Отаман знову був найкращим, 44 секунди та 40 сотих. У змішаному класі DBC Kyiv продемонстрував найкращий час 47,82 секунди, але команда була знята зі змагань рішенням суддів, і Отаман знову виявився формально найкращим 48 секунд та 16 сотих.
Отже, у фіналі змішаного класу брали участь команди «Драгонком», «Отаман» та «Iron men». У відкритому класі «Гетьман», «Отаман» та «Буревісник». І на нас очікує фінал аматорів «Колос», «Фітнес 2000», ШВСМ. Це все далі. Подивимося з вами фінал аматорів. Ці два колективи вже змагалися між собою на 500 метрах. І, власне, «Фітнесу 2000» ШВСМ рівних не було. Звісно, все це сарказм, це суто житомирське дербі, і Колосу як ніколи важливо зараз показати перед житомирською публікою себе.
Дан старт 13-му заезду. По первой воде старт приняла команда «Колос», город Житомир. По третьей воде команда «Фитнес 2000 ШВСМ, город Житомир.
Єдине, що фізика у команди, звісно, що не та. Хоча і беручи до уваги, що «Фітнес 2000» ШВСМ – це також аматорська команда, спортсмени, як казав один із присутніх тренерів, сезонами тягають залізо, тому сила у руках є, і зараз міць Фітнеса і ШВСМ б'є абсолютно молодечу дисципліну Колоса, вже фактично на корпус випереджає колектив, який на другій воді у чорних футболках. Ну і от він, швидкий фініш у фітнеса 2000 ШВСМ 47 секунд і 84 сотих. 52 секунди і 31 сота у Колоса, і це знову срібло. Це був фінал аматорів. Зараз подивимось яскравий фінал серед представників професіоналів у відкритому класі. Справа наліво Гетьман, Отаман та Буревісник беруть участь у цьому запливі. Ну і що? Ось він старт. Дуже цікаво, як себе проявить Отаман, чи залишились сили демонструвати ту шалену швидкість, яка передувала на всіх попередніх етапах, враховуючи і фінали на 500 метрах.
Дан старт 14-го заезда, финал, открытый класс.
Ну і схоже, що команда з Львівської області налаштована і на 200-метрівці продемонструвати ракетну фактично швидкість.
По первой воде старт приняла команда «Гетман», Дубна. Вторая вода команда «Атаман», Львов. Третья вода «Буревестник», Киев.
Ну а темна конячка наразі є Буревісник, якого ми давно не бачили. Команда була представлена на 500 метрах лише у відкритому класі і четверту позицію у другому півфіналі посіла. Отаман, схоже, доводить справу до кінця логічного, і це ще одне золото. Це просто щось неймовірне. Команда зі Львова трощить абсолютно усіх на своєму шляху з результатом 43,40 секунди. Буревісник другий 44,87. Наразі спостерігаємо з вами останній фінал цього дня. Регата пам'яті Ліміновича, Житомир, 200 метрів на річці Тетерів. Фінал у змішаному класі. Драгонком, Отаман, Iron men справа наліво. І дилема дня, чи забере Отаман все можливе зі всього можливого.
Дан старт заезду номер 15, финал 200 метров, смешанный класс.
У Айронмена з Черкас є шанс реабілітуватися за програний фінал у змішаному класі.
По первой воде старт приняла команда «Драгонком», Горишние Плавни. По второй воде команда «Атаман».
Команда була знята.
Ну, наразі бачимо, що на третій воді себе не надто впевнено почуває щодо відбору чемпіонства у Отамана, але все ж другу позицію втримує.
Город Львов. По третьей воде Iron Men, город Черкасы.
А Драгонком наразі йде третім і, схоже, так і фінішує. Перший Отаман – це щось просто неймовірне, 46,20 секунди. Iron Men другий, 47,92 і Драгонком топ-3 замикає 49,3 секунди. Не вистачило команді фізики, Iron Men більше відпочивав, але Отаман не відпочивав взагалі. Зараз разом з вами почуємо постфінальні коментарі від учасників змагань, які охоче ділились враженнями від сьогоднішнього дня.
Дуже багато значить дружба в човні. Це самий основний успіх.
На вашу думку, хто був основним суперником?
Київська команда.
Повністю вказівку тренера і президента виконали?
Звичайно.
На Черкаси курс берете також?
А я думаю, що так.
На данный момент Житомиру не хватает чуть-чуть слаженности, но мы тоже профессионалы. Я думаю, что в скором времени мы будем лучше львовян. Все-таки у нашей команда все-таки есть большой рост, перспективы. Должна быть команда сложенная, все равно как бы и тактика играет роль. Есть длинные дистанции, как 2 километра на чемпионате мира мы гонялись. Слаженность все играет, тоже слаженность, слаженность, слаженность. Тренироваться надо, упорство какое-то, интерес и желание всему этому. Без желания оно даже, какой бы ты сильный не был, без желания ничего не будет.
Наша команда не так давно зібралася. Я думаю, що в нашій команди дуже великі перспективи, що в нас не було так багато змагань, як в інших, но у нас в перспективах є в Житомирі скласти реально професійну команду, яка буде конкурувати з тими командами, які сьогодні в нас перемогли зі Львова та з Горішніх Плавнів. Хтось був функціонально готов, хтось не був готов. Но на вересень місяць, я думаю, ми зберемо тих, тому що ми покажемо ще кращий час. На сьогодні ми показали 200 метрів 47 секунд, це доволі таки високий показник. До цього аматори такий час не показували.
Результати регати пам'яті Ліміновича. Отаман Львівська область бере все золото із всіх можливих фіналів серед професіоналів і в змішаному класі. Фітнес 2000 ШВСМ бере два золота на 500 і 200 метрах. Серед аматорів лише два аматорські колективи брали участь у змаганнях, проте Житомир має надію, що змагання розширять свої горизонти у Житомирській області. Для вас працював телеканал СК1. Всім па-па, будьте спортивними.